Доброго дня, дорогі друзі! Хотіла вас і себе підбадьорити, що труднощі нам даються для добра. А як ми вже їх сприймаємо, це вже інше питання. В своєму житті для мене труднощі були викликом, і я ці виклики перемагала з Богом. Я вам скажу, що Господь давав мені хороших людей, міняв обставини, але саме головне, Він дивився, як я буду поводитись в тих труднощах, чи я буду жалітись, чи я буду скиглити, чи я буду просто йти з вірою, з надією і покладаючись на нього. Тому, якщо у вас є в житті труднощі, точно я вам 100% говорю, що вони не вічні. Залежить все від вас і від вашої волі. В труднощах ми самі змінюємося, я в цьому впевнена. І дякую Богу за те, що в моєму житті були і, звичайно, будуть труднощі. Але я вже сама змінилась внутрішньо. Я вже дивлюсь на труднощі не так, як колись, зі страхом. Я дивлюсь не зі страхом на труднощі. Я долаю ці труднощі. Я берусь, як то кажуть, за любу роботу, якщо це потрібно. Я прошу Бога, щоб мені відкрив двері, в які я маю війти, і Він відкриває. І, звичайно, дякую йому за тих людей, які він мені посилає. Тому що я точно знаю, що нема нічого неможливого для людини. І все, що можливо, в нас є шанс взяти те, що є можливо. Тому не дивитися на це зі страхом, а дивитись з перемогою, настроїти себе на добрий лад, на позитив, що все буде добре. І, звичайно, моя донечка є мені великою підтримкою, а я їй. Тому, якщо біля вас є Діти, друзі, родина, яка вас підтримує, це вже перший крок до успіху, до перемоги. Тому гарного всім дня, шануймося, бо ми того варті.